И стреляют просто тупо по домам.
Вот где происходит война. Это сердце России.
Мы никому не нужны. Никому не нужны. Понимаете? Вообще никому.
Продвинулись на несколько десятков километров, 30-35 уже сегодня окапываются там.
Обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя.
А чого такі харі у вас засмучені? Га? Щось сталося? Може, дощ пішов, чи може град? До речі, з приводу градів, я в житті ніколи не повірив би, що російські воєнкори будуть з посмішкою на обличчі рапортувати про те, як вони градами розвалюють свої ж села в Курській області.
Наши пацаны прямо сейчас наносят огневое поражение неонацистам по... Техника наша активно перемещается по посадкам, маскируется хорошо. Главное сейчас не дать противнику подвести резервы.
Далі і подвели у всіх сенсах. Але ось ця всеоб'ємлюща тривога, вона відчувається скрізь, особливо в ефірах найцитованіших пропагандистів. Я, наприклад, кажу про Олічку Скабєєву.
То, что они разведку проводили по всей приграничной зоне, в принципе, это наши разведчики замечали это еще и месяц назад, и в других, и в Брянской области также. То есть они искали место, где тонко. Поэтому они определили, где тонко, где у них есть возможности зайти, они и сработали наверняка. Зачем? Да, конечно же, под американцев, под выборы. Вот я в этом уверен на миллион процентов. Почему именно сейчас, а не, к примеру, там через месяц, то есть ближе к той дате? Потому что, мне кажется, повторюсь, что, наверное, это не основное направление удара. Почему интересует именно территория?
Готовится что-то еще.
Что?
И готовится что-то еще.
Так то, да.
Та що там, навіть вічно побідоносна Катерина Мізуліна щось теж загрустіла. Ви подивіться це відео і напишіть в коментах, то вона посміхнулася, чи це тваринний оскал.
Так же, как все, сейчас слежу за ситуацией в Курской области, очень переживаю, родные, близкие мне люди тоже живут в этом регионе, поэтому для меня эта ситуация очень волнительная, очень тревожная, и много работы сейчас и по мониторингу идет, мошенничество, много фейков.
Я про ось цю пачку, це <laughs> що взагалі таке? Але її слова були пророчими, бо вночі саме в Курську ось така атмосферка і була.
Пизда, вообще очко еб... Да ну на.
Буде не смішно.
Да ну на! Пизда! Еб! Да ну его нахуй! Пизда!
Это просто пиздец, нахуй. Блядь, она как уебала возле нас, нахуй.
Не треба хвилюватися, вас звільняють Збройні Сили України і, в принципі, вони не стріляють по цивільним об'єктам, тому не нервуйте, коли бачите ракети, нікуди не тікайте, вона влетить точно не в вас, росіяни. А ви, шановні глядачі, коли бачите, як кричить на відео русачок, то просто в цей же момент ставте лайк. І якщо ви хочете, щоб він кричав 24/7, то підпишіться на канал, подивимося потім, скільки вас таких садистів, я буду цьому теж тішитись. До речі, російські військові на Курщині зробили засідку проти наших військових, але щось пішло не так, і це все, що після них лишилося. Наші кореспонденти є скрізь, і вони перебувають на місці подій по різну сторону фронту і повідомляють нам, що в лавах Другої армії світу є дефіцит. Вгадайте, чого? Та, як завжди, чорних пакетів.
Короче, вот еще два наших братца. Одного вчера привезли, второго сейчас только что. Такие мешочки у нас. И дефицит. То поди, из Китая делают. Этот так завернутый.
До речі, нам злили останні кадри розваленої хаймарсами колони 2 дні тому. Кажуть, саме ця пісня лунала, коли вона проїжджала. І, в принципі, цю композицію наспівує кожен російський військовий, який вирушає в напрямку Курська.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь від рідного порога.
Але повернімось до пропаганди. Це все ж таки огляд пропаганди. Для тих, хто не знає, я Юрій Петрушевський. А для тих, хто не підписався на телеграм-канал, то це треба вже зробити. В описі під відео є лінк. Мардан, пропагандист Мардан досі не може прийти в себе. Виявляється, на Росію матушку наступали не поляки, яких всі очікували, а українці, і в саме серце насрали.
Рядом грохочет. И в самые тяжелые моменты люди, в общем, говорили о том, что да, могут... Ну, это уже вот на уровне, знаете, такой местной, ну, то, что называется городской легенды. Они ждали, что войдут поляки. Почему-то именно поляков ждали. Вот. Вот где происходит война. Это сердце России.
Я хочу на этом еще раз заострить внимание. Это сердце России.
Тобто спочатку розірвали жепу, а потім вирвали серце. Але найкріповіше, що коли їм даєш по голові, то вони згадують словосполучення «братські народи» або «один народ».
Россия наша огромна, она от океана до океана, но есть ее историческое национальное ядро. Вот там сейчас идет война. Враг жесток, враг беспощаден, враг не испытывает никакой рефлексии по поводу одного народа.
І якщо ми вже про один народ, то на третій день вторгнення в Росію з запою вийшов Лукашенко. Він 3 дні не брав слухавку від Путіна, який хотів йому від початку дати наказ відправити, прости господи, білоруські війська до кордону з Україною. Але агрофюрер побачив, що після Курської області не підуть на Мінськ, трошки видихнув, зрозумів, що зараз його ніхто не буде захоплювати, і тому вирішив вийти на прес-конференцію.
То, что украинцы, как я вас и предупреждал много-много раз, этим самым показывают, что никакому миру они не готовы и продолжают эскалацию этой напряженности. 2 дня назад атака на Курском направлении, где они продвинулись на несколько десятков километров, 30-35 уже сегодня окапываются там. Ну и вот эта провокация с целью ударов по Российской Федерации.
І що мені ще подобається сьогодні випуск про те, що мені подобається. Що мені подобається, що Лукашенко заговорив про свою відставку. Він бачить ці причинно-наслідкові дії, що спочатку Руський добровольчий корпус заходить в Росію, а після них вже ЗСУ. І він розуміє, що як тільки полк Кастуся Калиновського перейде кордон білоруський, то йому доведеться дуже швидко тікати в Росіюшку.
Публично начинаю говорить всем вам, вы должны привыкать к тому, я вас избаловал немножко, что президент будет другой.
Да.
Нет, я не говорю, завтра я вас брошу, послезавтра и прочее. Ну, всякое в жизни бывает. Вы должны привыкать к тому, что я не вечный, как и все.
Але топ – це, звичайно, ці взаємні звинувачення росіянами один одного. Типу, це ці винні, це ці винні. От всі ж накинулись на цей кадирівський Ахмат, типу, вони тримали прикордоння, знімали про це відео. Командир Ахмату... <laughs> Ви ж бачили це відео, ми вам показували в попередніх випусках, як він сказав, що ну просто українці пройшли між двома нашими опорними пунктами, і ми не змогли їх зупинити. Ну, мимо просто пройшли, а тепер він у всьому звинувачує Міністерство оборони Російської Федерації. Хіба не кайф?
Потом получилось так, что Некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они настолько обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя. Такая картина у нас сейчас вырисовывается.
Ну, яка картина вирісовується в пропаганді і в заявах офіційних, так сказати, осіб, ви вже зрозуміли, але температура по палаті середнього курчанина – оце показник. Послухаємо місцевих, кого звинувачують вони.
В городе вообще нету связи.
То есть никак не дозвониться, не связаться, ничего.
Вообще никак. Обстрелы начались около 3 часов утра.
Там остался. А как бы вы прокомментировали решение Путина 10 тысяч выделить тем, кто эвакуировался?
Я воздержусь.
Ну, за оце твоє воздержусь, можна і на нари на п'ятнашку присісти. Ти що, взагалі тютю? Послухай, як треба нити.
Вот и так. Мы никому не нужны. Никому не нужны. Понимаете? Вообще никому. Бросили, все бросили нас. Мы ночью выезжали. Но я прошу вас, донесите это до Путина, что мы никому вообще не нужны. Вообще.
Каже, донесите это до Путина. Ви чули, так? Типу, Путину вы очень нужны, чи що? Просто царь хороший, бояре плохие, бояре не рассказывают, как живет обычный народ. І Путін не знає. Путін же ж думає, що все нормально. Він не знає, що вторглася армія іншої держави до нього в країну. Я раніше думав, що батьківщина крінжових топонімів – це моя рідна Полтавщина, бо Лобкова балка, або Лохвиця, або, ну, коротше, дуже багато <laughs> у нас там веселих, просто відкрити карту Полтавської області, приблизно можете сміятися. Але я жодного разу, на жаль, не дивився, що там по ту сторону кордону, на Курщині, а там реально весело.
У нас нет эвакуации Суджанского района. Село Куево.
І це очевидно, що події в російському прикордоні впливають не тільки на ті регіони, де безпосередньо несеться екшен. Тобто не тільки Курська, Білгородська, яка там Брянська, Ростовська області. Ні, паяє всю рашку. Мужні росіянські чоловіки шукають ворогів скрізь, нехай через солі і бедтріп, але насправді вони знаходять і знешкоджують всіх невидимих бендер. Оп-оп-оп-оп-оп, словил, словил на удочку, ДРГ. Ха! Дивіться, дивіться. Сюда, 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 подсекай. Оп!
І на завершення покажу вам, як ставляться колишні республіки Радянського Союзу до вторгнення безпосередньо в Росію. На зв'язку з нами Казахстан.
Ночь не спали, праздновали. Алмата на ушах, со всех городов Казахстана звонят, поздравляют, в общем. Не меньше Нового года казахи спрашивают, празднуют, понимаете, успехи ВСУ. ВСУ, боги войны. Мы всегда вас поддерживали, казахи. Вот, ходят эти, вообще не видно орков у нас. У нас тоже орки есть, рашисты, которые поддерживают русский мир, Путина. Вообще никого не видно, все попрятались где-то у себя в норах. ЗСУ, боги войны. В общем, видел, ну все казахи радуются, вот в кафе заходили, в общем, у нас тут фиеста, в общем, по Казахстану, во всех городах, фейерверки, понимаете. Я сам сколько не пил.
Процитую тут Богдана Кротевича з Азову, який нагадав, що ЗСУ відкрили вікно можливості для всіх окупованих і пригноблених Росією країн. Цитата. «Я настійно рекомендував би Японії, Фінляндії, Молдові та Грузії використати цей момент і можливість повернути свої території, які зараз тимчасово окуповані Росією. Також хотів би нагадати Польщі про Кролевець. Це ваше право і ваша відповідальність. Я правильно прочитав? Кролевець, не Кролевець. Напишіть і це в коментарях. Ви мене дуже багато чому навчаєте, бо я уважно читаю про все, що ви пишете. Дякую вам, наша аудиторія і спільнота, що ми все ж таки змогли досягти позначки в 200 тисяч підписників. І сьогоднішній випуск – це така подяка вам за те, що ви підписувались. А всі, хто ще досі цього не зробив, то давайте вже, вам же ж не важко. Тиць і все. А ми повернемось дуже скоро. Всім па-па.